Сьогодні якийсь свіжий новий чумадан Brevia Energy Power. Величезна, тяжка. Ззаду має лейбу, вам її сьогодні не положено бачити. Має вихлопну систему під прикурювач. І мордашка в неї традиційна. Вона якби працює, двісті двадцять в неї активується і вмикається. Є двісті двадцять. І за словами замовника, вона не хоче заряджатися. Наше завдання назначити винуватого, хто її спалив і чому. В комплекті зовнішній блок живлення. І, судячи по упаковці, вона майже дівчинка. Давайте розбиратися. Ган зарядці, принаймні так гордо написано, намальовано, є світловий індикатор, котрий засвічується. І якщо інпут втикнути його в станцію, воно все гасне? Ні, то вона просто... Ні, таки гасне. Та, струму не видно. Зелений індикатор, струму не видно. Але каже, що заряджає сто дев'ятнадцять ват, сто тридцять ват. Нулі. Це вона, напевно, від скуки вимикається. Та, добре, двадцять шість відсотків. Вмикаю. І вона погасла. Погасла і включилася. А так має бути чи ні? Струм показує потужність, включив знову. Не погасла. Струму нема. Дуже дивно. На роз'ємі видно легке підгорання. На зміщення не реагує. Але ми бачили струм, ось знов пішов струм. Пішли вати, сто тридцять сто сорок ват пішло, сто п'ятдесят. Тобто вона якось через раз. Очевидно, проблема в низьковольтній частині і десь в контактах. Ну, розберемо, подивимось, що йому бракує. Також ми вже знаємо, що... А от і перестала заряджатися. Перестала брати струм. Щось таке дивне. двадцять два вольта, десять ампер. Дуже цікаво. Ну, шукати треба десь тут на роз'ємі. Добре, розбираємо. Напруга не просідає. Беру п'ять ом. Напругу тримає. Молодець. Беру ще менше.
Резистори гріються, напруга не просідає. Дьоргаю кабелем, та ніби тут все добре. Струм є, значить, проблема не тут, не дивлячись на те, що конектор ось тут бовтається. Це він такий з заводу, так зроблений. Але поки що тут не гріється, не плавиться, значить, тут падіння напруги немає. Дивимось до самої станції. Щоб розібрати станцію, треба повідривати все, що приклеєне, повідкручувати все, що прикручене. Маємо купу потайних гвинтів, і коли ми то все звільняємо, можна відхилити мордашку. Ззаді бачимо алюмінієвий каркас з акумулятором, внизу живе інвертор. Очевидно, він має пасивне охолодження, принаймні комунікації з зовнішнім світом немає. Акумулятор величезний, конектори типові, тут в принципі все виглядає культурно і якісно. Поводить себе та станція трохи дивно. Полягає це в включенні підсвітки без команди. Ось видно, є підсвітка, а станція ніби як вимкнута. Її можна включити. Якби ось виключив. І вона ні з того, ні з сього сама включилася. На рухи це не реагує, а чому вона так робила, не зрозуміло. Ось вона, передня панель ззаду. Сидить вона на жмені дрібнюсіньких шурупчиків. Знімається панель бомба, панель в нас в руках, то в сторону. Ось роз'єм. Роз'єм припаяний. Ось нижня частина. Тут нічого мудрого немає. Раз і два. Дивно, а чого ж воно не контачить, що не заряджається? Станція продовжує себе вести дивно. Тут контакт в порядку. Вона собі хаотично от вмикається, вимикається, як хоче, принаймні табло. І при цьому кнопки не течуть, кнопки в повному порядку і є реакція на кнопку. Тобто кнопку я її можу включити при потребі. Поведінка доволі дивна, навіть не знаю, що сказати. Перетворювачі передньої панелі в зарядці не задіяні, тобто напряму роз'єм іде на силові контакти на інверторі. Відповідно, щоб щось розібратися далі, треба лізти глибоко до інвертора. А якщо придивитися, що ми маємо по контактах, то на станцію приходить пульсуюча напруга. Вона просідає ось від двадцяти трьох до, до семи з копійками. І видно, що міняється яскравість індикатора на блоці живлення. Треба заживити від ел бе пешки і подивитися, як себе буде вести станція. Дуже дивно. При підключенні лабораторника зарядки не бере взагалі, але станція не блимає. А ось і закономірність. На холостому ході на рідному блоці живлення двадцять два і сім вольта. Виставляю двадцять два і сім вольта, підключаю станцію.
І знов ніфіга, тільки що брало струм. Та що ж відбувається? То воно якось дивно, або не стартує взагалі, або бере лишнього і блок падає в захист, чи якось так. Одним словом, в будь-якому випадку проблема є явно на самому інверторі, а не на морді. Морду можемо збирати назад, будемо погоджувати розбирання самого інвертора. Станцію сказали не пробувати ремонтувати, вона є нова, якби гарантійна, але тут ситуація така, що А С Ц немає, відповідно, якби або продавець стане продавастом і просто відмовить замовнику, або, враховуючи, що я буду писати акт, що Рафік не виновен, буде компенсовувати покупцю і висилати претензію на завод. Тому станцію зараз буду збирати, глибше не лізу, але принагідно максимум, що можу, подивлюся. Ну, давайте глянемо, що в неї є на батареї. І на батареї я маю сімнадцять і один вольт двадцяти шести відсоткам, це відповідає заряду. Ось такі клемники батареї. І що цікаво, не дуже видно, попробую залізти телефоном показати. Модуль інвертора зарядки, він є таки окремим. Видно дросель радіатор. І далі йде зелена плата. Зелена плата – це вже модуль високовольтного інвертора-перетворювача, а попереду якраз ось інвертор зарядки. Тобто теоретично ту плату можна виміняти окремо. Про це повідомлю продавця, можливо, їм пришлють і будемо міняти модулем. Тому що платити за ремонт його спробу вони не готові. Ще ось так гінекологічним способом заглянемо. Видно трансформатор на шині. Пластини ліворуч від ферита заходять в шину, тобто доволі таки моцний, якісний він. Товстезні силові дроти, питань немає. Конденсатор вихідного фільтру, дросель величезний, не дуже видно він за конденсатором вам, і накопичувальний конденсатор. Тобто станція зроблена доволі якісно і особливих претензій до неї немає. Єдине, що от попався такий брак.